Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Добрий день, татусі й мами. Рада зустрічі із вами. Малята, погляньте, до нас із вами завітали сьогодні веселі ведмежата. Вони хочуть позайматися разом із вами. А ще вони принесли ось таку коробку. Вам цікаво, що в ній? Тож давайте подивимось. Ой, малята, а у цій коробочці веселі брязкальця. Тож мерщій запросіть друзів та батьків нумо виконувати вправи разом зі мною та ведмежатами. Я чекатиму на ваші фото. Кроком руш. Крокуємо по колу. Змах руки, спинку тримаємо рівно, носочок тягнемо донизу. Руки в сторони, ходьба на носочках. Спинку тримаємо рівно. Звичайна ходьба. Тягнемо носочок, спинку тримаємо рівно. Руки за спину, крокуємо на п'ятках, як ведмедики. Молодці! Звичайна ходьба. Спинку тримаємо рівно, носочок тягнемо. Руки стиснуті в кулачки перед грудьми. Повільний біг. Молодці! Звичайна ходьба. І обов'язково виконаємо вправи на відновлення дихання. Носиком вдихаємо, ротиком видихаємо. Молодці, малята! Перша вправа – різнокольорові брязкальця. Вихідне положення, основна стійка. Руки з брязкальцями опущені вниз. На один підняти руки з брязкальцями через сторони вгору, вдих. На два опустити руки з брязкальцями донизу. Видих. Прийняти вихідне положення. Вправу починай. Раз, два.
Вдих, видих. Раз, два. Раз, два. Закінчили вправу. Наступна вправа – дзвінкі брязкальця. Вихідне положення. Основна стійка. На раз підняти зігнуту в коліні одну ногу, руки в сторони. На два повернутися у вихідне положення. На раз підняти зігнуту в коліні іншу ногу, руки в сторони. На два вихідне положення. Прийняти вихідне положення. Вправу починай. Раз, два. Раз, два. Вдих, видих, вдих, видих. Раз, два. Раз, два. Вдих, видих, вдих, видих. Закінчили вправу. Наступна вправа – повернись і подзвони. Вихідне положення. Ноги нарізно, руки в сторони. На раз повернулись в одну сторону, на два вихідне положення. На раз вдих, на два видих. Прийняли вихідне положення. Вправу починай. Раз, два. Раз, два. Вдих, видих. Вдих, видих. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Закінчили вправу. Наступна вправа – пострибайте з брязкальцями. Малята, стрибайте м'яко, дихайте рівномірно. Вправу починай. Закінчили вправу. І обов'язково вправа на відновлення дихання. Носиком вдихаємо, ротиком видихаємо. Носиком вдихаємо, ротиком видихаємо. Ви молодці! Малята, погляньте, ведмежата принесли нам ось такий канат. Але вони не вміють по ньому ходити. Нумо їх навчати. Руки розведені в сторони, спинку тримаємо рівно. По черзі прикладаємо п'ятку однієї ноги до носочка іншої ноги. І так по черзі. Одна нога, потім інша. Спинка при цьому рівна. Малята, виконайте цю вправу ще декілька разів. Що ще може бути у цій коробці? Нумо дивитися. Ой, діти, а у цій коробці є ось така от жабка. Нумо грати у гру жабки.
Отож, послухайте правила гри. Діти жабки на слова вихователя. Жабка скаче по доріжці, витягнувши довгі ніжки. Стрибають, як жабки. А коли почують слова «Побаче комара», промовляє ква-ква-ква. Зупиняються і промовляють ква-ква-ква. Ну що, нумо грати? Скаче жабка по доріжці, витягнувши довгі ніжки. Як побаче комара, промовляє ква, ква, ква. Скаче жабка по доріжці, витягнувши довгі ніжки. Як побаче комара, промовляє ква, ква, ква. Скаче жабка по доріжці, витягнувши довгі ніжки. Як побаче комара, промовляє ква, ква, ква. Молодці, малята! Діти, то що ми використовували для виконання вправ? Правильно. А яку вправу сподобалось виконувати найбільше? Молодці! Малята, хто був уважний? Які основні рухи ми сьогодні виконали? Так. А у яку гру грали? Молодці! Малята, ведмежатам дуже сподобалось разом із вами виконувати рухи та гратися. Вони з нетерпінням чекатимуть наступної зустрічі. Шановні батьки, рекомендую вам більше часу проводити на свіжому повітрі. Займайтеся фізичними вправами та будьте здоровими. До нових зустрічей!